Нам пощастило жити на чудовій приорільській землі, в краю лісів, озер і блакитної орелі. Первозданна краса нашого краю змальована, опоетизована, оспівана плеядою талановитих творців, що увійшли в скарбницю історичної мудрості, засяяли на крижалях пам'яті та вірності своїй маленькій батьківщині, прекрасній царівні Царичанці. Історія Приорільського краю бере свій початок із часів сивої давнини, козацької вольниці та Київської Русі. Рік за роком невпізнанно змінювалась Царичанка, торуючи шляхи цивілізаційного поступу і розвитку. На початку XIX століття більшість населення Царичанки становили військові поселенці. Їх батьки будували та охороняли українську лінію і за це одержували від скарбівниці землю в користування. У 1845 році Царичанська волость складалась із 5 сільських громад, в яких проживало 6513 душ чоловічої статі, зокрема 6200 казенних селян і 313 козаків. Для управління сільськими громадами призначались сільський голова, староста, збирач податків, розпорядник резервної скарбниці та писар. У буремне ХХ століття багато великих випробувань випало на долю жителів Приорілля, які вплинули на адміністративно-територіальні і демографічні зміни. Згідно з адміністративною реформою 1923-1925 років, 5 жовтня 1923 року був утворений Царичанський район Полтавської губернії в складі 9 сільських рад, а вже у червні 1925 року його підпорядкували Катеринославській губернії. Післявоєнний період до Царичанського району як територіальної серцевини Приорілля було приєднано Петриківський район. Найближчими сусідами стали Кобеляцький район Полтавської області, Магдалинівський та Дніпропетровський райони Дніпропетровської області. Площа новоствореного району досягла 1,3 тисяч квадратних кілометрів. Населення складало 68,1 тисяч осіб, які були об'єднані в 4 селищних та 12 сільських рад, яким підпорядковувались 76 населених пунктів.
Досить непростими для мешканців Приорілля видались перші роки української незалежності. Але державотворчі процеси, що знайшли змістовну і результативну підтримку органів місцевого самоврядування, забезпечили розквіт і розбудову Приорільського краю. Успіх керівника – це розуміння власної доленосної сутності у сьогочасному суспільстві. Плеяда нинішніх керівників району вчасно реагує на зміни, завжди готова до нововведень, здатна одномоментно бачити поле проблем, цілеспрямовано відбирати і нагромаджувати засоби і методи управління інноваційним поступом у суспільному просторі. Як результат, у районі сформована певна система, тобто власний стиль керівництва. Він дієвий. Управлінська культура здійснюється на засадах демократизму, доброзичливого ставлення до громадськості. Саме такий стиль керівництва є запорукою довіри людей до влади. Активною формою спілкування з людьми залишається проведення сходів громадян, днів вулиці, проведення дня відкритих дверей селищної та сільських рад, виїзні прийоми громадян депутатами обласної, районної рад та керівництвом району. Жителі району впевнені, їх лідери не випадкові люди, бо мають потужний досвід управління, прагнуть реформ, мають амбітні плани та можливості втілення їх у життя. Свідченням цьому є традиційне святкування ювілейних дат сіл, селища та установ району. Царичанці 400 років, Новопідкряжу 230 років, Царичанській загальноосвітній школі першого-другого ступенів 100 років.
Серед основних пріоритетів органів місцевого самоврядування є розвиток соціально-культурної сфери. У центрі особливої уваги забезпечення стабільної ситуації та співпраця з керівниками різних галузей виробництва. По-діловому, професійно і знанням справи вирішуються питання глобальної значимості, закінчення довгобуду Ляшківського сільського клубу, реконструкція водопровідної та каналізаційної системи селища Царичанка та інші. Здоров'я нації – турбота всіх. Це сучасне кредо управлінців району, які при підтримці обласної ради вирішують питання переоснащення центральної лікарні та її участі у проєкті «Лікарня майбутнього». Глибоко компетентно опікуються органи місцевого самоврядування розвитком освітніх установ, розуміючи прописні істини. У сільської школи є майбутнє, є школа, є село. У полі їх зору дієве функціонування мережі навчальних закладів, організація підвозу, харчування та оздоровлення дітей. Знаходять фінансову підтримку питання активізації роботи з творчо обдарованими і талановитими дітьми. Наш час – час змін і перетворень. Невпинний його плин підкоряє роки, століття, життя, але не пам'ять, яка творить історію. Ніякі політичні вітровії не остудили та не опустошили українську культуру, національні традиції, колорит, народні ремесла та промисли. Сьогодні на Приоріллі розмаїття талановитих умільців, лозоплетіння, витинанки, вишивки, килимарства, різьби по дереву, чеканки, бісероплетіння. Їхнє творіння – це голос душі справжніх патріотів рідного краю. Районна влада постійно опікується прилученням жителів Приорілля до духовних скарбів України, мудрості народу, його моральності, героїчних сторінок історії. Сьогодні дух козацтва, його вольниці хвилює розум і серця нащадків. На Приоріллі козацький рух підхоплений небайдужими ентузіастами. Вже більше року у районі діє полк обласної громадської організації Дніпропетровський козацький округ Азово-Чорноморського козацтва, який заявляє про себе багатьма конкретними справами на користь громаді. На чолі цього формування стоїть Червоний Валерій Антонович, який чітко розуміє його місце та роль у багатьох сферах життя.
Пріоритетом номер один управлінців різних гілок влади є підтримка громадської організації ветеранів війни та праці, яка створена у 1997 році, очолювана Анатолієм Леонтійовичем Лабо, шанованою і авторитетною людиною на Приоріллі. Запорукою успіху у вирішенні ветеранських проблем є розуміння, що чужої біди не буває. Ветерани району надійно захищені від соціальних негараздів, оточені увагою і турботою, що налаштовує їх на спокій і мир. Із року в рік рідшають їх ряди, та вдячна пам'ять про миротворчі здобутки у найстрашнішій борні за життя ще масштабніше звучить над Приоріллям. Яскравою сторінкою у літописі героїки нашого краю є діяльність районної громадської організації воїнів-інтернаціоналістів «Захист», голова Швець Юрій Йонович. У тісному зв'язку з місцевою владою, підприємцями, ветеранською організацією, керівниками організацій та установ району вирішують завжди вчасно і позитивно питання підтримки воїнів, що гідно виконали інтернаціональний обов'язок. Сучасна молодь виховується на героїчних традиціях воїнів-земляків, шануючи та примножуючи славу і доблесть нашого Царичанського краю. Про роботу органів самоврядування у Царичанському районі розповідає голова районної ради Стежка Володимир Сергійович.
Володимире Сергійовичу, більш ніж 400-річна історія нашого краю дає підставу говорити про те, що наше минуле багате і не менш героїчне, про його талановитих людей. Чи не так?
Да, дійсно так. І ви знаєте, що от, я вважаю себе, скажімо так, ісконним царичанцем, жителем Царичанки, але пишаюсь і пишався своїм Приорільським краєм. Але я лише у зрілому віці, я можу назвати дату, от 2003 рік, більш предметно почав займатися, скажімо так, ну, майже науково вивченням історії нашого рідного краю. Ну, це було пов'язано в першу чергу із проведенням 400-річчя селища, визначення дати і тому подібне. Ми досить серйозно <clears throat> займалися, я особисто займався вивченням саме історії Царичанки і нашого Царичанського краю. То ви знаєте, коли ми попрацювали і в музеї Яворницького, і в київських музеях, у музеях тоді ж Санкт-Петербургу, в російських музеях, і понаходили досить цікаві історичні факти. І я прийшов до висновку, ми не лише з вами живемо, працюємо у чудовому, прекрасному природою, своїми ландшафтами краї, але і багатими історичними значеннями. Тому що події, які проходили на території саме Царичанського району, Криворілля нашого, вони досить суттєво відображають історію України як такої, її становлення. І в ті часи, в далекі часи, ми то з вами весь час хотіли і робили, і могли все, щоб стати незалежними, в першу чергу. І, безумовно, є такі факти, які сьогодні, ну, надихають, що, маючи таку значну історію, то, ну, неможливо, щоб ми, українці, переродились або змінились на гірше. Ми трішки, мабуть, підзабули свою історію. Вона була лиха, вона не була завжди гарною, бо завжди ми боролись. І боролись за свою незалежність. Тому, безумовно, це ніяк не могло не відкласти якийсь відтінок на наш характер, на наше буття. Те, що сьогодні відбувається, безумовно, це ненормально. Це ненормально. Ми повинні сьогодні все-таки вернутися до витоків свого буття і трішки осмислити, хто ми є. А ми є нащадки тих славних козаків, тих людей, які творили, відвоювали, захищали, любили свою землю, себе, свій народ. От більш, от я вважаю, ефективніше сьогодні йде робота на місцях, безпосередньо у сільських радах. У сільських радах на сьогоднішній день десь більше 200 депутатів сільських. Вони працюють на окрузі. Кожен знає сьогодні вулицю, село, де він депутат, хто його вибирав.